Спечу гарбузовий пиріг. Гарбуз готую на пару 15 хвилин. З лимона натираю цедру. До одного яйця додаю столову ложку цукру, по 2 столові ложки олії та води, ванільний цукор, дрібку солі та чайну ложечку розпушувачу. Частинами всипаю борошно, замішуючи не липке, але м'яке тісто. Скляну форму змащую вершковим маслом та, розтягуючи руками тісто, формую з нього основу для пирога. До приготованого, але охолодженого гарбуза додаю 3 курячих яйця, пару ложок цукру, лимонну цедру, дрібку солі, 2-3 ложки сметани або йогурту, ванільний цукор, корицю та 3 повні столові ложки кукурудзяного крохмалю. Все ретельно перемішую блендером та отриману масу викладаю у форму з тістом. Посипаю зверху корицею та відправляю в духовку, розігріту до 180 градусів на годину. Насолоджуватися таким пирогом потрібно після повного охолодження.